Ти найбезстрашніший воїн на цьому світі. Я навчу тебе вірності. Без такої вірності ми не краще за диких потвор.
Вони прокляті і безсмертні.
Вампір і лікан.
Вона народилася в багатстві.
Соню, ти надто ризикуєш. Я боюсь за тебе.
Його вивели для рабства.
Луціан, ти вершина своєї раси.
Та все це миттєво зміниться.
Соню, якщо я втечу, ти підеш зі мною.
Мій батько знайде тебе.
Я жив за їхніми правилами все життя. Я захищав їх. Заздрив їм. Нащо? Для них я гірший за тварину. То ми раби? Чи все ж таки лікани?
Коли закінчиться ця битва, народиться інший світ.
Це була твоя остання зрада. Ви зі мною? Усіх повбиваю! Усіх!
Інший світ. Повстання ліканів.